Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати дев'ятнадцятого березня у середу в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові очікується досить комфортна температура, близько семи градусів тепла вдень та до чотирьох градусів морозу вночі. Ранок почнеться під сірими хмарами, але вони швидко розсіються, подарувавши місту сонячний день і ясний вечір. Опади не передбачаються. У Луцьку температура повітря прогріється до восьми градусів вище нуля, а вночі стовпчики термометрів зупиняться на нульовій позначці. Ранкові хмари швидко зникнуть, поступаючись місцем сонячній погоді, яка супроводжуватиме місто до самого вечора. Опадів не буде. У Тернополі температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. Небо, затягнуте хмарами зранку, розчиститься вже в обідню пору, і решта дня пройде під ясним небом. Дощу чи снігу не передбачається. У Рівному погода буде схожою, вдень температура сягне семи градусів тепла, а вночі похолодає до двох градусів нижче нуля. Ранковий шар хмар швидко розсіється, і з середини дня на місто чекатиме сонячна та приємна погода. Опади не очікуються. В Івано-Франківську прогнозується до восьми градусів тепла вдень і до двох градусів морозу вночі. Як і в інших західних містах, ранок розпочнеться із хмарної погоди, але вже в середині дня небо проясниться, подарувавши містянам сонячний і теплий день. Опадів не буде. Ужгород зустріне новий день під чистим небом. Вдень температура підніметься до восьми градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. Ясна погода протримається від ранку і до пізнього вечора, без жодних натяків на опади. У Мукачеві зранку ще можуть залишитися незначні хмари, але вони швидко розсіються. Протягом усього дня буде сонячно та безхмарно. Температура вдень сягне восьми градусів тепла, а вночі похолодає до чотирьох градусів нижче нуля. Опади не очікуються. У Чернівцях ранок почнеться під сірими хмарами, проте вони не затримаються надовго. Вже вдень і аж до пізнього вечора на небі не залишиться жодної хмаринки. Денна температура сягне восьми градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Дощу чи снігу не буде. Хмельницький зануриться у похмуру погоду майже на весь день. Лише ближче до вечора хмари поступово розсіються, відкриваючи чисте небо. Вдень температура повітря підніметься до семи градусів вище нуля, а вночі очікується слабкий мороз – один градус нижче нуля. Опади не прогнозуються.
Київ зустріне ранок із мокрим снігом та дощем, проте вдень опади припиняться. До самого вечора небо залишатиметься хмарним, лише пізно ввечері можливі невеликі прояснення. Денна температура складе шість градусів тепла, а вночі похолодає до одного градуса морозу. У Чернігові буде типовий весняний день. З самого ранку небо затягнуть густі хмари, які не поспішатимуть розсіюватися. Лише ввечері можна очікувати на деякі прояснення. Температура вдень сягне шести градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів нижче нуля. Опади не передбачаються. У Ніжині погода буде подібною, сіре небо супроводжуватиме нас протягом усього дня. Ближче до вечора хмари почнуть поступово розходитись. Денна температура складе шість градусів тепла, а вночі похолодає до трьох градусів морозу. Опади обійдуть місто стороною. Житомир зануриться у похмуру атмосферу, яка триматиметься до самого вечора. Лише на заході сонця хмари почнуть розходитися. Вночі можливий сніг, який зранку зміниться дрібним мокрим снігом. До середини дня опади припиняться, залишивши лише сіре небо. Температура повітря вдень досягне шести градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. У Бердичеві день видасться похмурим. Вночі випаде сніг, який зранку зміниться мокрим снігом і триватиме до середини дня. Далі опади припиняться, а ввечері можливі невеликі прояснення. Стовпчики термометрів вдень покажуть шість градусів тепла, а вночі температура опуститься до одного градуса нижче нуля. Суми проведуть день під важким покривалом хмар. Сонячних променів цього дня чекати не варто, небо залишиться сірим від ранку до самого вечора. Проте опадів не передбачається. Вдень температура підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі похолодає до п'яти градусів морозу. У Конотопі день видасться похмурим, сіре небо вкриє місто з самого ранку і не зміниться аж до вечора. Сонце цього дня так і не з'явиться на горизонті, тож атмосфера залишатиметься доволі похмурою. Попри це, опади не очікуються. Температура повітря вдень сягне п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів морозу. У Вінниці на мешканців чекає суцільно хмарний день. З самого ранку небо буде затягнуте щільним шаром сірих хмар, які не зникатимуть аж до вечора. Вранці можливий дрібний сніг, який залишиться після нічних опадів, але до середини дня він має припинитися. Температура повітря прогріється до семи градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть один градус морозу. Черкаси зустрінуть день хмарами. Втім, опадів у місті не передбачається. Температура повітря вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. У Кропивницькому день буде позбавлений сонячного світла, хмари вкриють небо ще вранці та залишаться до пізнього вечора. Жодних прояснень не передбачається, однак і опади оминуть місто. Вдень температура повітря підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів морозу.
Знам'янка проведе день під сірим небом, похмура погода встановиться ще зранку і триватиме до самого заходу сонця. Проте й опадів не передбачається. Максимальна температура вдень сягне чотирьох градусів тепла, а вночі похолодає до чотирьох градусів морозу. У Дніпрі день видасться контрастним, ранок порадує ясною погодою, але вдень небо затягнеться хмарами. Втім, до вечора вони поступово розсіються, і знову запанує чисте небо. Протягом доби опадів не очікується. Температура повітря у денні години сягне шести градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів морозу. Кривий Ріг проведе день під важкими сірими хмарами. З самого ранку вони візьмуть небо в облогу і не відступатимуть аж до вечора. Світловий день буде похмурим. Опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів у денні години покажуть шість градусів тепла, а вночі похолодає до трьох градусів морозу. Нікополь розпочне день із ясного неба, вранці сонце буде світити без перешкод. Однак у другій половині дня з'являться хмари, які частково затулять небо. До вечора вони знову розійдуться, залишивши місто під чистим небом. Дощу чи снігу не очікується. Вдень температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів морозу. У Павлограді день розпочнеться з ранкової хмарності, проте вже ближче до обіду небо очиститься, і хмари більше не повертатимуться. Вночі очікується сніг, який закінчиться ще до сходу сонця. Вдень температура повітря досягне семи градусів тепла, а вночі похолодає до чотирьох градусів морозу. У Полтаві день буде сірим і похмурим. Весь день небо залишатиметься затягнутим, але опадів не передбачається. Температура повітря у світлу пору доби становитиме чотири градуси тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до чотирьох градусів морозу. Кременчук зануриться у суцільну хмарність, небо буде вкритим щільними хмарами від ранку і до самого заходу сонця. Проте й опадів не буде. Вдень температура підніметься до трьох градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів морозу. Запоріжжя зустріне ранок під хмарним небом, але вже ближче до обіду хмари розсіються. До самого вечора небо залишатиметься ясним, що зробить день приємним та світлим. Опадів не очікується. Вдень потеплішає до шести градусів тепла, а вночі температура впаде до трьох градусів морозу. В Одесі день буде хмарним, проте обійдеться без опадів. Вдень повітря прогріється до шести градусів тепла, а вночі температура зупиниться на нульовій позначці. В Ізмаїлі день буде хмарним, проте й дощів чи снігу не очікується. Повітря прогріється до дев'яти градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до одного градуса морозу. У Миколаєві зранку і до вечора пануватиме суцільна хмарність. Без опадів.
У денні години повітря прогріється до семи градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до трьох градусів нижче нуля. Первомайськ розпочне день із змішаних опадів, вранці йтиме дрібний сніг із дощем, який у денні години зміниться легким дощем. Ближче до вечора хмари залишаться, але опади припиняться. Протягом дня температура підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів морозу. Херсон з самого ранку опиниться під шаром сірих хмар, які не зникнуть аж до ночі. Погода буде похмурою, проте опадів не прогнозується. Температура повітря у світлу пору доби становитиме шість градусів тепла, а вночі – три градуси морозу. Харківський ранок та перша половина дня будуть ясними, але ближче до обіду з'являться хмари, які затягнуть небо. Опадів не передбачається. Вдень температура досягне п'яти градусів тепла, а вночі похолоднішає до чотирьох градусів морозу.